Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Будемо говорити про Україну і зовнішні виклики. Гостем нашої студії є Володимир Огризко, міністр закордонних справ України 2007-2009 років. Пане Володимире, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Ну, як ви загалом розцінюєте провокаційні заяви Кремля з приводу ситуації в Криму, можливих терактів з боку України?
Ну, знаєте, насправді нічого нового немає. Це традиційна позиція Кремля – створювати якісь фейкові події, а потім їх використовувати для того, щоб проводити свою політику далі.
От яким чином відносно України Кремль може використовувати такі фейкові заяви?
А будь-яким чином. Ви знаєте, це ж така унікальна по своїй суті країна, яка не визнає ні міжнародне право, ні свої зобов'язання по своєму міжнародному праву, ні взагалі, ну, навіть просто міжлюдські домовленості. Уявіть собі, що сидить один президент, а напроти нього кілька інших. Він їм в очі каже одне, а на завтра каже інше. Тобто, ну, от така, на жаль, у нас сусідка з північного сходу.
Ось стосовно дипломатичних стосунків, сьогодні кажуть, що потрібно їх розірвати. От на вашу думку, офіційно потрібно їх розривати? Які це матиме наслідки для України?
Я думаю, жодних наслідків, тому що насправді вони, ці дипломатичні теперішні відносини, вони покривають ніщо. Що таке дипломатичні відносини? Це відносини між країнами з метою розвивати співпрацю, скажімо, в політичній сфері, в економічній, в гуманітарній і в будь-якій іншій. Так? Тобто для цього країни домовляються про те, що вони хочуть створити особливі відносини одна між одною. У нас які сьогодні відносини? У нас сьогодні відносини війни. У нас сьогодні Росія вбиває українських людей. Про що ми можемо говорити? Про дружбу, про співробітництво, про кооперацію? Ні. Це, власне, на мою думку, нонсенс, який давно вже треба було б закрити і поставити крапку. І це було б корисно і для нас, тому що ми самі профілювали б себе відповідним чином перед нашими західними партнерами. Адже у них виникає питання: чекайте, ви нас просите про зброю, а для чого вона вам потрібна? У вас же ж немає нічого, у вас АТО. Ви воюєте проти якихось внутрішніх українських терористів.
Угу.
Ну так вам для цього і стрілецької зброї вистачить. Розумієте? А коли ми кажемо, ні, це війна, ну якщо війна, то тоді є, мабуть, противник, є ворог, з яким ми воюємо. Це Росія, це визнала Верховна Рада. Так тоді давайте робити і наступний крок.
Тоді, якщо у разі визнання розриву дипломатичних стосунків між Україною та Росією, який має бути наступний крок? Визнання офіційно, що в Україні триває війна? Що має відбутися?
Що Росія є агресор, що у нас війна і що ми мусимо перебудувати всю свою внутрішню політику і діяльність на потреби перемоги в цій війні.
Угу.
Це, звичайно, і економічні моменти. Ми повинні нарешті зрозуміти, що не може бути такого, коли іде війна, а наш ВПК, військово-промисловий комплекс, працює на холостих в багатьох випадках. Адже йдеться про дуже серйозні речі. У нас є потенціал спротиву російській агресії. У нас є ті технології, які ми можемо застосовувати для стримування, маю на увазі, скажімо, ракетні. Так, у нас немає ядерної зброї, але у нас є здатність створювати ракети малої і середньої дальності, які можуть бути абсолютно зрозумілою загрозою для безпеки Росії. Це може бути дуже серйозним стримуючим елементом. Тому в цій ситуації економіка справді повинна перейти на військові рейки, на підготовку того, що нам в першу чергу необхідно. Коли у нас немає розуміння, що це війна, ну то у нас відбуваються фестивалі і все інше.
Отакі фейкові заяви, про які ви говорите, от провокаційні заяви з боку Кремля, це є елемент гібридної війни.
Звичайно, це те, що вони використовують і будуть це робити в майбутньому. Ми до цього повинні бути готовими, ми просто повинні бути трошки розумнішими.
От ситуація з Кримом, хто виграв, хто програв?
Ну, ви пам'ятаєте ескалацію заяв, тобто терористи, фашисти, будемо розривати дипломатичні відносини, не залишимо це непокараним і так далі, і так далі.
Угу.
Ну, коли всі тверезомислячі люди подивилися, розібралися з тим, що там відбулося, коли всі посміялися над українськими в лапках терористичними групами, які під канонаду важкої артилерії намагалися пройти на територію окупованого Криму, то в Москві зрозуміли, що, ну, зайшли далеко. І відразу включили задню передачу, і Лавров вже через пару днів заявив, що да ні, це ж останній крок, розрив дипломатичних відносин, це не потрібно.
Навіть наголосив на тому, що вони пообіцяв налаштувати сепаратистів на конструктив.
Ну, це чергова фейкова заява. Знаєте, мені доводилося дуже багато років працювати по придністровському врегулюванню, там, де однією з сторін конфлікту є Російська Федерація. Так от, той же Лавров десятки разів і впродовж дуже багатьох років заявляв, що ми будемо дуже серйозно впливати на президента Придністров'я Смірнова, такий був, може пам'ятаєте. От, це продовжується досі. Конфлікт як не був розв'язаним, так і не є розв'язаним. Тобто це заява, це фактично заклик впливати на самого себе. Ну, наскільки це серйозно, я думаю, що і так зрозуміло.
І ще одна заява була Лаврова. Він стверджує, що російська влада виконає свою частину мінських угод в той час, Путін говорить про непотрібність нормандського формату.
Ну, це теж, знаєте, спроби давати різні сигнали одномоментно, спроби шукати всередині Європейського Союзу якісь щілинки, де можна влізти і попробувати розхитати ситуацію. Москва як не хотіла, так і не хоче виконувати свої зобов'язання. Бо якби це було так, то місія ОБСЄ стала б на кордоні. І ніяких проблем би не було. Якщо ви не хочете українських військових, ради Бога. Але ж є можливість, щоб це були спостерігачі від ОБСЄ. Але що нам кажуть? Ні, тільки на двох пунктах пропуску, та й то не завжди, а 400 кілометрів – це чорна дірка, через яку в Україну поступають озброєння, збройні сили, амуніція, боєприпаси і так далі. І так далі.
От, до речі, про ОБСЄ ми згадали. От представники ОБСЄ офіційно відмовилися бути присутніми спостерігачами під час виборів до Держдуми в окупованому Криму, тоді як на території Росії їхні представництва будуть під час виборів.
Це ще раз говорить про те, що в ОБСЄ тримають ту загально визнану лінію, що Крим – це не є російська територія, що це є окупована територія. І от таким жестом вони так само підтверджують: ми туди не поїдемо, тому що це фейк, це насправді не те, що називається виборами, це псевдовибори, тому ви собі там цим займайтеся, ми все одно цього визнавати не будемо. А відносно Росії, ну, це інше питання. Там справді повинні бути спостерігачі ОБСЄ, щоб ще раз подивитися, як єдина Росія призначить своїх депутатів, яких потім просто-напросто народ, як в Радянському Союзі, одноголосно обере.
Стосовно Криму, от експерти сьогодні говорять і політологи деякі про те, що от Путін буде намагатися обміняти Донецьк і Луганськ на Крим. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, знаєте, як вони кажуть, хотіть не вредно. Ну, можна і хотіти, але тут дуже серйозно буде залежати від того, наскільки ми і Захід будемо тримати одну єдину лінію. Якщо нам вдасться доводити Заходу, що без переосмислення західної політики відносно Росії Путін буде продовжувати свою агресивну політику, то до тих пір у нас буде оця от невизначеність і щодо Криму, і щодо Донбасу. Нам потрібно, мені здається, зараз максимально посилити свою дипломатичну активність по всіх азимутах, по всіх напрямках. Я маю на увазі в переконанні наших західних партнерів, що Путін – це не той партнер, з яким можна спілкуватися. Путіну можна тільки нав'язувати свою позицію. Бо якби він був адекватним, інша справа. А оскільки Росія країна яка тягне нас в 19 століття замість 21-го, то з нею треба відповідним чином і говорити.
Ви говорите про те, що Україна і Захід має тримати єдину лінію. От, власне, після провокаційних заяв по Криму була реакція лише Сполучених Штатів, Литви і згодом уже Німеччини.
Ну, була також реакція Європейського Союзу. Могеріні так само сказала, що
Вони готові посприяти в цьому конфлікті, правда, не називають, яким чином це можна зробити.
так. Ну, ви знаєте, зараз з'являється кілька таких ідей, мовляв, нам треба поміняти формати, нам треба повернутися до того чи іншого варіанту.
Принаймні, сам Путін говорить про те, що потрібно відмовитися від нормандського формату.
Ну, йому так вигідно. Він хоче щонайменше, щоб Захід почав його просити. Ну, це ж теж тактика, яка читається елементарно. Тобто,
Пане Володимире, а як вигідно Україні?
а Україні вигідно тримати Заходом одну лінію і не лише не послаблювати санкції, а їх посилювати.
А стосовно зміни форматів, адже сьогодні говорять і про женевський формат.
Ви знаєте, зміна формату насправді, на мою думку, нічого не дасть. Чому? Тому що однією з частин цього формату є Російська Федерація. А з Російською Федерацією можна говорити, повторюю ще раз, лише мовою сили. Тому чи сяде там така група країн чи організацій, чи сяде там одна Україна проти когось, від цього нам навряд чи що залежить. Нам важливо, щоб на Заході зрозуміли, що з такою Росією Заходу шукати спільної мови не потрібно. Бо це все так чи інакше буде повернуто проти самого Заходу. Подивіться, Захід дозволив фактично Путіну прийти в Сирію. І що ми маємо там сьогодні? Сьогодні там Росія має вже замість однієї технічної бази фактично три крупних, які стали дуже серйозним форпостом її присутності на всьому Близькому Сході. В той час, коли ще кілька років тому назад Захід міг спокійно розібратися з Асадом, не допустивши туди Росію навіть на гарматний постріл. Тобто, розумієте, нерішучість західних політиків, їхнє бажання домовитися за будь-яку ціну з агресором мають для того Заходу дуже негативні наслідки. І от наша мета, мені здається, повинна полягати в тому, що ми повинні довести і донести до свідомості західних лідерів, що така Росія – це не лише загроза для України, така Росія – загроза для них самих.
Ви говорите про те, що Захід дозволив Путіну прийти в Сирію. А як ви оцінюєте потеплішення стосунків відносин між Туреччиною та Росією?
Ну, це ситуативна річ, хоча, скажу вам, в контексті натівської проблематики це, на мою думку, є дуже серйозна загроза.
Угу.
Тому що, дивіться,
Це прорахунки, власне, Європейського Союзу?
думаю, що так. Не так Європейського Союзу, як Заходу в цілому, бо там є і прорахунки по лінії НАТО. Адже НАТО – це Структура, яка повинна як ніяка триматися купи, бути єдиною. Це військово-політичний блок. Хай з дуже важливим акцентом на політику, але все одно це військовий блок. Так от, допустити, щоб один з членів цього блоку раптом почав іти в інший бік, це дуже серйозна загроза для самого блоку, для його єдності. Тому я думаю, що так чи інакше в західних столицях і в Брюсселі, маю на увазі штаб-квартирі в НАТО, приймуть правильні рішення відносно Туреччини, запропонують їй такий алгоритм, щоб ті, так би мовити, еківоки в бік Москви не перетворилися в проблему для НАТО.
Сирія, Туреччина, Сполучені Штати Америки, де зараз відбувається виборчий процес, власне, перемога Трампа на виборах означатиме, що Трамп буде співпрацювати з Росією. Вже лунали заяви Трампа про те, що вони готові боротися разом з ІДІЛ, об'єднуватись.
Ну, хотілося б вірити, що такий сценарій не відбудеться і що американці все-таки зрозуміють, що обирати некомпетентних людей на найголовнішу посаду в своїй країні – це ризик. Знаєте, все-таки навіть при тому, що будь-яка система будь-якого президента поставить в певні рамки, і навіть Трамп, уявімо собі таку гіпотетичну ситуацію, ставши президентом, все одно не буде робити те, що він хоче, а все одно так чи інакше рухатиметься в певному напрямку, все одно це загроза. Тому я думаю, що Хіларі Клінтон зможе за ці останніх 2,5 місяці довести американцям, що треба довіряти не популістам, а треба орієнтуватися на тих людей, які мають досвід і розуміння. Тим більше, що вона, як дружина президента, мала неабиякий політичний досвід, а так само не забуваємо, що вона ж була і державним секретарем, що є другою фактично посадою в США. Тому така людина має справді зовсім інше практичне розуміння проблем, які стоять перед Америкою. У Трампа це популізм, це загравання, це спосіб сподобатися, але без розуміння наслідків всього того. Тому все-таки я сподіваюся, що попри те, що в Америці, звичайно, зовнішня політика не є ніколи пріоритетом виборчої кампанії, але все одно роль і значення США в світі для американців так само будуть важливим елементом при виборі наступного президента.
Ви говорите про те, що потрібно сьогодні посилювати дипломатичну активність. От настільки вона є ефективною, якщо оцінювати сьогоднішню дипломатичну активність України?
Ну, скажу вам свою особисту думку,
Хочеться почути думку дипломата.
вона є активною, хоча вона може бути ефективнішою. Але для цього потрібні певні умови.
Як для армії потрібне фінансування для того, щоб армія могла бути у все озброєнні, так само і для дипломатичної служби потрібні додаткові джерела фінансування. Розумієте, будь-яка дипломатична діяльність – це не просто писати листи, це дуже серйозний набір інструментів, в тому числі в галузі інформації, культури, організації тих чи інших заходів, через які ми значно швидше і ефективніше можемо донести правду про себе. Адже ми живемо в світі російської пропаганди і брехні, яку щогодинно виливають на мізки європейців, зокрема. Нам треба цьому протидіяти, нам треба вміти знайти такі елементи, які можуть бути ефективнішими. А це теж кошти. Розумієте, ми ж кажемо, що от Russia Today там має мільярдні обороти. А як можна проти Russia Today боротися з тисячними, так би мовити, оборотами? Ніяк. Тобто ми повинні зрозуміти, що дипломатія – це теж фінансування, це теж гроші, це теж ну, якесь розуміння того, що це дуже серйозний другий фронт. Один фронт у нас сьогодні військовий, другий у нас фронт дипломатичний. Отже, ми мусимо розуміти, звичайно, баланси, але залишати все як є, так само було б, я думаю, неправильно.
Оці фейкові заяви Кремля, от із приводу Криму, і ми, мабуть, ще почуємо не одну таку фейкову заяву. Власне, експерти говорять про те, що Путін це робить для того, щоб відволікати увагу Європи, загалом західного світу від питання України.
Я думаю, що він тут має на меті шантаж Європи. Це єдиний елемент, який у нього залишився в його арсеналі. Дивіться, політично всі розуміють, що Путін будує автократичний режим. Він в цьому плані ніяким чином не схожий на жодну європейську країну, на жодне європейське суспільство. В економічному плані Путін через низькі ціни на нафту і санкції летить вниз. За оцінками самих же російських експертів, економістів, лишається 2017 рік максимум, тобто півтора року. Що залишається у Путіна? Залишається ядерна бомба і розмахування цією загрозою. Включаючи, ну от він каже, бачите, терористи в Україні, ще повинні це реагувати. Давайте разом з вами кинемо цих терористів і будемо, власне, боротися за правое діло проти цих терористів. Тобто це спосіб принизити Україну, показати, що вона ніяка, що вона не договіроздатна, що на неї не треба витрачати свої сили. І навпаки, оскільки це терористи і фашисти, з ними треба боротися. Боротися з фашистами в Україні, боротися з терористами на Близькому Сході, в Сирії і так далі. Ось, власне, ключовий елемент. Тому таких заяв чи по Криму, чи по Донбасу, чи по будь-чому може бути безліч. ФСБ сидить і щодня думає, що в черговий раз вигадати для того, щоб опустити Україну максимально низько. І для цього готові використовувати все, починаючи від цих псевдоатак українських терористів на Крим і кінчаючи брехнею, яку російська пропагандистська машина щодня викидає назовні. Тобто ми до цього повинні ставитися абсолютно спокійно, розуміючи, що відбувається, і думаючи трошечки наперед, передбачаючи такі ходи і знаючи, як на них треба відповідати. От тоді у нас політика буде значно ефективнішою.
Пане Володимире, і от ще от говорять експерти, власне, що певним оцим шантажем Путіна стосовно Криму він буде підвищувати ставки Європі і, зокрема, буде намагатися запровадити в Україні федералізацію. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, це теж одна з його ключових задач. Бачите, для Путіна успішна Україна – це справді загроза, тому що це поряд, тому що це розуміється пересічними росіянами, хоча вони ж зараз задурманені настільки, що, бачите, 80% росіян вважають нас ворогами. Але поза тим, якщо Україна відбудеться як цивілізована європейська держава, це буде означати крах путінського режиму, тому що у нас немає ні нафти, ні газу, але є спосіб інший думання, у нас є бажання бути інновативним, у нас є бажання бути цивілізованими і так далі, і так далі. Отже, тому мова для Путіна в принципі про те, що Україна як успішна країна, це ну, для нього загроза номер один. Отже, він буде робити все для того, щоб цю Україну утопити. Для цього вигаданий Донбас, для цього відтятий Крим, для цього провокації відбуватимуться на регулярній основі.
За таких умов перспективи мінських угод, мінського процесу?
І ми це... Ви знаєте, перспективи будуть тоді, коли з одного боку країни Заходу і Україна скажуть пану Путіну: дорогий пане Путін, у нас є план дій, ось він.
Пункт 1, дата така-то. Якщо ви його виконуєте, вам плюс. Якщо ви його не виконуєте, у вас з'являються додаткові проблеми у вигляді додаткових санкцій.
Пане Володимире, передбачені ж Мінськими угодами ці пункти?
Вони всі передбачені, але вони не виконуються. Отже, за невиконання зобов'язань потрібно нести відповідальність. Розумієте, до тих пір, поки Захід буде казати, ну давайте ми ще відтягнемо, давайте ми перенесемо виконання ще там на півроку, чи ще на рік. От до тих пір Путін буде цим користуватися. Якщо Захід скаже, дорогий товариш Путін, оце дедлайн, це межа. Після цього в разі невиконання тобою твоїх зобов'язань починаються додаткові санкції. От тоді буде розмова. До тих пір, поки Захід намагається вмовити Путіна бути хорошим, вся ця бійня буде продовжуватися.
А чому Захід себе це так веде? По суті, їм вигідний Путін, він зав'язаний на газі, він боїться Путіна з його ядерною зброєю. Що відбувається?
Вони бояться Путіна з його ядерними озброєннями.
Яким же чином вони тоді можуть конкретно диктувати умови щодо виконання певних пунктів?
Вони можуть це робити виключно економічними способами, посилюючи економічну ізоляцію Росії. Не маючи економічного підґрунтя, жоден диктатор довго не протягне. І це підтверджується багатьма історичними фактами. Тому тут просто потрібна рішучість. Але, як ми знаємо, Путін створив в Західній Європі дуже серйозні п'яті колони, які дуже серйозно впливають на ситуацію всередині. І він цими колонами, як пішаками на шахівниці, дуже вміло користується. От до тих пір, поки не буде консолідації Заходу і його розуміння, що Путін – це загроза, до тих пір ми будемо страждати.
Дякую за розмову. Володимир Огризко, міністр закордонних справ України 2007-2009 років, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтесь на парламентському і далі. Не перемикайтесь.